Слава Україні! Розпочалась 576-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація завдала чергового масованого ракетного удару по енергетичній, промисловій та іншій інфраструктурі України, застосувавши 44 крилатих ракети повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55 та 6 зенітних керованих ракет С-300. Протиповітряною обороною знищено 38 крилатих ракет. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки, навчальні та медичні заклади, гуртожитки та інша цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 26 бойових зіткнень. Ворог завдав 59 ракетних та 62 авіаційних удари, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах. Авіаційних ударів зазнали Огірцеве, Берестове, Копанки, Шийківка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилося понад 120 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.